Хочу підняти таку тему, як діти та війна і саме розмови з дітьми про війну. Незважаючи на те, що вже 3 роки війна, вже 4-й рік пішов, але з цього приводу у батьків різні думки. І, до речі, якщо заплуталися, можна звертатися в наш проект «Обійми для тебе». Він розпочав свою роботу саме у Лозовій. Якщо є питання про дітей, про себе, індивідуальні запити або групові в нас є, можна звертатися. Які думки у батьків про війну? Як взагалі ось впоратися з цими двома словами? Діти, війна в одному реченні. Дуже природньо, що це лячно. Не хочеться взагалі про це говорити. Взагалі не хочеться говорити про речі якісь важкі, незручні. І батьки обирають такі дві позиції. Або взагалі не розмовляють про війну. У мене були такі діти, які півроку не знали, що відбувається взагалі в Україні. То, щоб вони не знали, таке неможливо, бо діти, вони такі локатори, вони все відчувають, вони все зчитують, вони дивляться на батьків. І єдине, що відбувається, вони не знають, куди подіти цю інформацію. Вони розуміють, що відбувається щось жахливе. І тоді так, це дуже некорисно для психічного здоров'я дитини. Тому казати потрібно. Але як казати? Ну, я дуже сподіваюся, що зараз я надам ось такі пропозиції. Ще інший бік, друга позиція, як батьки до цього ставляться, вони взагалі не обмежують інформацію про війну. І це теж дуже шкодить ментальному здоров'ю дитини. І сьогодні прямо ось декілька позицій, декілька підказочок я скажу, як все ж таки розмовляти з дітьми про ось такі важливі і жахливі речі. Перше, що треба зробити, це взагалі зустрітися з дитиною, подивитися, як вона, що з нею, поспостерігати за нею. Це не повинно бути як розмова, як допит. Сідай навпроти, зараз ми з тобою поговоримо про війну. Ну, це не дуже приємно, дитина не відкриється. Це повинно бути, ну, доволі так природньо. Щось почули, щось самі сказали, на щось там потрапили, хтось зайшов, і у вас розпочалася бесіда. І це повинно бути дуже лагідно і м'яко. А що взагалі з тобою? Да? А ти як взагалі ось про це думаєш? А як ти себе відчуваєш? Як ти себе почуваєш? І це може бути таке запрошення до розмови. Іноді діти не хочуть про це говорити. Це вам така ну, підказочка, що можна щось ще зробити, або до когось звернутися, або повернутися до цієї теми трішечки згодом. Теж лагідно і обережно. Якщо у вас таке щастя, що дитина відкривається, вона щось говорить, це теж треба вміти сприймати. Мені дуже подобається слово, яке воно не нове, але зараз дуже актуальне для психології, для розмови один з одним. Це нормалізація. У нас можуть бути і різні взагалі почуття. Дитина може бути розлючена, дитина може співчувати, може плакати, сумувати. Якщо у вас таке щастя, і дитина може вам довіряти, може розкритися, може казати про свої почуття. Тут дуже важливе таке слово нормалізація. Всі почуття, які ми чуємо від дитини, які ми самі відчуваємо, ми їх нормалізуємо. Так буває. Так, таке, ну, я теж буває, що таке відчуваю. Це нормально, дійсно таке існує. Ось ці слова треба сказати, бо часто дуже ми лякаємося просто почуттів. Дитина може бути розлючена, може бути сумувати, може бути розгубленою, але в неї є картинка, якою ж повинна бути людина. І в нас теж є така картинка. Що б ми не відчували, якби нам не здавалося, що це така хибна поведінка, некрасива поведінка, спочатку ми це нормалізуємо. Так буває, це нормальні почуття і нормальна реакція на ненормальні події. А події дійсно в нас ненормальні. Отже, нормалізація. Що ще можна зробити, щоб нормалізувати, щоб заспокоїти дитину? Долучити її до допомоги. Все одно ми багато допомагаємо зараз. Хтось донатить, хтось щось відвозить. Якщо ви таке робите, долучайте до цього дитину. Тому що керувати чимось – це дуже важливо. Ми не можемо скерувати там часом, простором, ми не можемо керувати війною, вона триває, але керувати допомогою, якимись там фізичними рухами до перемоги, ось ми можемо. Долучайте дитину до цього обов'язково. Або якщо у вас там, ви зараз в такому стані, що ви не допомагаєте, щось таке відбувається, покажіть, хто допомагає, розкажіть про того, що ось у нас все рухається, ми кудись рухаємося, і є багато людей з гарними справами, щоб дитина хоча б це чула, якщо зараз у вас якась така пауза про допомогу.
Ще дуже така важлива річ, яка допомагає дитині і нам прожити ось цей досвід, це відчуття сили. Шукайте інформацію про те, як нам хтось допомагає, країни якісь, які у нас вправні й класні речі відбуваються, як ми пораємося, наша країна, як бійці, що на фронті відбувається. Це не повинно бути багато, але якщо ви це схопили, побачили, почули, доводьте це до родини. І, до речі, дуже зручно, якщо є підліток у родині та маленька дитина, підлітки, вони більш так досвідчені, вони більш шукають інформацію. Їм навіть можна доручити: шукай інформацію якусь корисну для нашої родини, яка нам допоможе вистояти. І це буде спрямовувати вас взагалі, всю родину, до позитивної інформації, тому що, треба бути відвертим. Якщо я зараз скажу, що не відкривайте новини, ми таке не зробимо. Це нормально, що ми туди занурюємося. Але ось такий маленький, да, робити детокс, це можна. Шукати гарну інформацію. І ви будете підживлюватися ось цим оптимізмом, і ви будете розказувати і маленьким дітям, щоб вони не просто мріяли і думали таку фразу, що все буде добре. Ну, ми не зовсім знаємо, чи буде добре, може не буде добре, але в нас є певні факти, які нам допоможуть це пройти. І ось ці факти потрібно дитині надавати. Вже слово таке прозвучало – детокс. Ще хочу про це сказати. Для себе обмежуйте, для себе, спочатку для себе обмежуйте інформацію про війну. Зрозуміло, що неможливо повністю, але по-дорослому, можливо, я це буду слухати ось після другої до третьої, до четвертої, або, можливо, ввечері там якусь інформацію я передивлюся, можливо, тільки вранці. Але це потрібно робити. Дитина не може перетравлювати і сприймати всі ці жахіття, які там відтворюються, вона травматизується. І якщо ви туди будете занурюватися, ви не зможете і розказати дитині, що так не можна робити. Все, що ми говоримо, воно проходить повз дитину. Вона робить те, що вона бачить. Якщо ви будете додавати до власного життя такі фрази, що все, мені вже досить, все, треба щось гарне подивитися, для мене сьогодні вже достатньо, так не корисно, вона це буде переймати, тому що вона вистрибнути не може. Ми вже поговорили про те, що якось вона повинна в цьому досвіді знаходитися, але як в ньому бути екологічною, як зберігати своє власне здоров'я, Вона може подивитися тільки на вас, що ви саме робите. І ось власний детокс обов'язково влаштовуйте для себе. Останнє, про що хочу зазначити, але це не останнє по важливості цього питання. Треба піклуватися про себе. Всі діти знаходяться на нашої енергії. Всі діти дивляться на нас у бомбосховищах, при вибухах. Перше, що робить дитина, вона дивиться на дорослу людину, яка її навіть супроводжує, а якщо батьки тим паче, вона переймає те, що ви випромінюєте. Якщо ви будете без ресурсу, якщо у вас не буде сил це сприймати, ось якось перетравлювати, якось цей досвід усвідомлювати, дитина не зможе цього робити. Знов таки я наголошую, приходьте за підтримкою, приходьте за ресурсами саме ось до нашого проєкту «Обійми для тебе». З приводу нормалізації хочу ще зазначити, наприклад, у мене батьки запитують, а якщо ось дитина гнівається, це ж почуття, ну воно нормально під час війни його відчувати, це нормально його відчувати. І що, дозволяти дитині битися, все кидати, ось вона так злиться. Да? І я кажу, ок, да, давай, роби, що хочеш. Тут є порада, можна злитися, але як? Треба надати дитині можливість, ну, знов-таки так коректно позлитися, погніватися. Якщо прямо ви це спостерігаєте, ми кажемо, що розривати книжки – це не ок, це не норм. Ти злишся. Зазначили, що ти злишся, ти гніваєшся. Це нормально, так буває. Але дивись, ось подушка, давай побий подушку. Забагато стресів, тривоги, і дитина, окрім ось так злитися, да, вона не може ніяк, що рве там книжки або все шпуляє. І треба їй дати дозвіл, що так, злитися можна, але як? Б'ємо що, б'ємо як і де це можна вилити.